Так, хлопці, всім привіт! Сьогодні ми маємо такий ноутбук, маємо Рено Меган на коробці E D C і маємо шнур O B D-Link. Попробуємо сьогодні мотнути пробіг на цьому автомобілі. Такий спосіб, як у мене, як я буду робити, ви зможете смотати тільки от тієї машини, у котрій оця приборка відшита по синхронізації з блоком А Б С і блоком двигуна. Тобто, а як це дізнатися? У нас є суточний пробіг. Він скидається. У мене він скидається на, там, на шістсот кілометрах, у когось там ще якийсь. Ну, коротше, він сам скидається ось до тут. Все, зелененький горить, як світлофор. Знаходимо наш РеноЛинк. В мене стоїть один дев'яносто дев'ять. Заходимо. Все в мене подконектилось. Все працює. Беремо ключ-карту. Кстати, ключ-карта теж прошита Ренолінком. Якщо комусь цікаво, присилайте пусту карту. Я прошью, покажу, як це робиться. Включаємо. Все, все воно запрацювало. Зажигання є. Так, заходимо сюди. Екстра. Т Б С. Т Б Д. Так. Вибираємо Меган три. Read K M. Считало пробіг. Ставимо пробіг, який має бути. В мене він був сто дев'яносто три тисячі чотириста п'ятдесят. Пишемо в Write K M записати. Оп, приборка перезавантажилась. І Дивимось, що у нас сто дев'яносто три чотириста п'ятдесят. Тут написало Дон. Все. Може, в когось такий спосіб не працює, а в мене він запрацював. Так що я їздив, нічого не збрасується. Все як було, так і є. Тобто я на даний час повернув пробіг обратно. Так що таке малесеньке відео, як тупо зробити чорну п'ятницю на вашому автомобілі. А на сьогодні все. Всім дякую. До нових зустрічей.